Спека, пил, інтенсивне фізичне навантаження. Єві важко, але дівчина не жаліється. Говорить, давно хотіла випробувати себе.
То на другий день ти вже звикаєш до того, що у тебе постійно у взутті пісок, до того, що у тебе руки просто як у шахтаря, до того, що ти постійно можеш десь порізатись, поранитись, ти вже цього просто не помічаєш. І інші якісь труднощі, складнощі, на які будь-яка цивільна людина така, типу, ой, може пластирем заклеїти. Ні, ми просто йдемо далі.
На цій позиції рекрути відпрацьовують перебіжку і переповзання під колючим дротом. Тут важлива не тільки фізична підготовка, а й мотивація.
Тільки ліниві <laughs> не учаться, є непідготовлені, є нравиться. Некоторі зразу кажуть, давайте перейдемо до нормативу, нам все понятно.
Кинули, голову закрили, прижалися до земельки, почули, коли вже почули п'ять розривів, от тоді вже встали.
Нічого, все, в принципі, окей, тому що я не скажу, що прям зовсім фізично підготовлена людина, але я займаюся спортом, плюс я ходжу сам на полігони, досить часто їжджу в Донецьку, Запорізькі напрямки до своїх хлопців, до військових.
Учасникам тренінгу видали форму, ночують у наметах. Все максимально наближено до реальності.
Ми були, якщо чесно, готові до будь-яких спартанських умов, але ми, коли зайшли сюди, були шоковані тим, наскільки комфортні тут умови. У нас нові абсолютно матраси, як ви бачите, вони повністю в цій клійонці, повністю абсолютно нові подушки. Тобто вони на кожну людину були повністю нові, спеціально для цього куплені, і ми просто їх розкривали і діставали.
Далі обід. Годують тричі на добу.
Сьогодні у нас на обід розсольник обрали, або був ще курячий суп. Я вибрав розсольник, ще такий як плов, напевно, з м'ясом, салатик звичайний, огірки, помідори і томатний сік. Ну і плюс хліб, яблуко, ну як вчора.
Підкріпились і рушили на заняття з управління дронами. Інструктори знають все про пташок не тільки у теорії.
З розвідувальним дроном не дуже важко. В нього система стабілізації, тобто навіть дитина впорається. А от вже F P V-дрон – це вже більш професійний військовослужбовці, вони повинні тренуватись на тренажерах. Десь около двох неділь проходить курс тренування, і після цього вже він може керувати даним пристроєм.
Наступне завдання – опанувати симулятор «Джевелін». Треба зафіксувати ціль і зробити постріл.
Оцим джойстиком зводиш таку саму рамочку, робиш. Вліво це вона звужається. Зрозумів. Поняв?
Спершу ні в кого не виходить, але рекрути не здаються.
Що воно хоче? Тримаю джавелін рукою. Так, опа.
Бо я, ну, принцип сам знаю, ніби.
Опа, зловив.
Я...
Ларисі п'ятдесят років. Вона двічі подавала заявку на участь у тренінгу. Спочатку їй відмовили через вік, але вона не здалась. Говорить, в армію не збирається, але впевнена, що кожна українка має вміти захистити себе і своїх рідних. Тому найбільше її зацікавили заняття з такмеду.
Ті вбивства, які творять росіяни,
Вона сильненька така, там три, три положення, і тобі вона сказала на день поставити чи на ніч.
я бачу із своїх вікон. І я бачу це кожного ранку. Я гуляю з собаками і прохожу
Тобто лівою рукою, правою тримаєш, лівою
той будинок, в якому жили мої знайомі, яких тепер нема.
Окрім практичних навичок, рекрути ознайомились з особливостями військових спеціальностей, дізнались про стрибки з парашутом і повітряно-десантну підготовку.
Максимально е, інтенсивно намагаємося показати всі направлення в підготовці особового складу по всім напрямкам військ- військової топографії, вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерної, медичної. Такі, наприклад, предмети, як медична та інженерна, не тільки будуть корисні тим людям, які вступають до лав Збройних сил, а й навіть в цивільному житті. З минулого курсу досить небагато було людей на минулому курсі, але одна людина вже навіть підписала контракт з військовою частиною.
По закінченню тренінгу кожен учасник отримав сертифікат. Вишколи планують проводити і надалі, двічі на місяць. Шукайте інформацію у соціальних мережах двадцять п'ятої бригади. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.